Вітаю вас на каналі у Світлани. І сьогодні я хочу запропонувати вам іще три рибні страви, які можна приготувати на святвечір. Одна з них – це риба в овочах. Помиту рибу добре осушую і нарізаю невеликими шматочками. До борошна я додала сіль та спеції і обкатую в муці всі шматочки. На розігріту пательню з олією викладаю рибу і підсмажую. Нарізаю цибулю і також смажу. Додаю натерту моркву і невеликий шматочок солодкого перцю. Солю, додаю цукор, спеції, в мене гострий перець, петрушка. Додаю томатний соус, два зубчики часнику і продовжую тушити. Протушені овочі викладаю в форму, в якій буду запікати рибу. На овочі викладаю шматочки риби і зверху закриваю тушеними овочами. Відправляю в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ось одна страва готова. Дуже смачна, соковита, пікантна. Наступною буде риба з зеленим горошком. Я завжди починаю з цибулі. Мені подобається, щоб цибуля була м'яка, добре просмажена. Додаю один зубчик часнику і викладаю на, на гарячу пательню. Солю, додаю цукор. Цукор я також завжди використовую, коли тушкую цибулю. Рибу нарізаю невеликими шматочками. До борошна додаю всі спеції, сіль, обкатую рибку в муці. Підсмажую на пательні до гарного золотистого кольору.
Не забуваю про цибульку. Вона повинна бути добре втушена на маленькому вогні. Додаю трішки води, щоб вона розпарена була і соковита. Продовжую тушкувати. Риба вже готова. До цибулі додаю зелений горошок, звичайно заморожений. Трохи протушую та викладаю рибу. Додаю трохи води, щоб страва була соковитою, протушую десять хвилин і рибка готова. Дуже цікава, дуже гарна страва, прикрасить святковий стіл. Наступний буде рибний салат. Я його обожнюю. Додаю лавровий лист, сіль, декілька зерен духмяного перцю та відварюю рибу. Відварюю рибу до готовності. Нарізаю цибулю, викладаю на гарячу пательню з олією, продовжую тушкувати. Моркву натираю на крупній терці. До цибулі додаю сіль, цукор, продовжую тушкувати. Готову цибулю викладаю в посудину, щоб охолоджувалася. Далі на пательню викладаю натерту моркву. До моркви додаю декілька ложок рибного бульйону, щоб морква теж була м'яка та соковита. Рибу від'єдную та очищаю від костей.
Та переминаю вилкою. Вже протушкувалася морква, також викладаю на, на тарілку і охолоджую. В миску викладаю всі інгредієнти, рибу, цибулю, моркву. Додаю дві-три ложки майонезу, все перемішую і салатик готовий. Неймовірно смачний. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на мій канал. До наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.